Питання оренди та подальшої роботи в нашому місті магазинів АТБ обговорювали сьогодні в міській раді. В однієї з найбільших торговельних мереж України виникли проблеми з продовженням оренди саме в нашому обласному центрі.
Ті запитання і нарікання членів депутатських комісій, які були до мережі супермаркетів АТБ, полягали в наступному. Перше, це і найголовніше, це ігнорування розпорядження міської влади щодо заборони продажу алкогольних напоїв після 22 години. Друге, це в локалізації 50 років ВЛКСМ, там є супермаркет двоповерховий, де постійно скаржаться мешканці, що машина перекриває при розгрузці, перекриває, стає в дуже незручному становищі, маючи можливість там іншої розгрузки і ніяк не реагує на прохання мешканців.
Ще одна претензія до магазинів АТБ – рекламні конструкції.
Рекламні конструкції, які просто вибиваються з усіх розумних і нерозумних, можливих і неможливих взагалі форматів реклами. Якщо зараз заявлять до міської влади бажання інші мережі, присутні в місті, так само в таких самих конструкціях металевих, невідомих розмірів, які стоять прямо на тротуарах, щоб ще й вони були присутніми, тоді взагалі вже ми, пішоходи, перестанемо по цьому місту ходити.
Представник торговельної мережі пообіцяв виправити вказані недоліки. Алкоголь після 10-ї вечора не продавати, розібратись із незручним для мешканців паркуванням вантажівок біля житлових будинків і з'ясувати, як можна виправити ситуацію із рекламою магазину.
Я почему и обратился к городскому голове. Замечания есть, мы их будем устранять, это жизнь, ну, к сожалению, без этого не обойдешься. Но городской бюджет недополучает от того, что вот три вопроса не приняты. Потому что сейчас мы платим земельный налог 1% от денежной оценки, а если договор аренды мы заключим при строжайшем выполнении всех норм и правил, это 4%. Так кто кого останавливает? То, что мы склонили голову по замечаниям и пойдем выполнять. Но жизнь продолжается.
Спасибо.
Також з'ясували під час зустрічі й питання щодо реалізації в мережі магазинів АТБ продукції місцевих виробників. Виявилось, товарів безпосередньо з Чернігівщини тут продають на десятки мільйонів гривень.
Я не знаю співставлення по обласних центрах, по інших, наскільки представлені виробники, але 40 мільйонів це, ну, в принципі, ну, не можна сказати, що він взагалі відмовляється. Співпрацюють. Я думаю, що це питання також і до цінової політики, і питання менеджерів з просування продукції тих виробників, які в нас є.
Міський голова запевнив, що однаково ставиться до всіх торговельних мереж, представлених в Чернігові. Владислав Атрошенко сподівається, що на наступній сесії питання оренди для кількох магазинів АТБ вирішити вдасться.